Сьогодні в програмі: американський уряд частково не працює вже десять днів. Хто і чому ініціював цю політичну кризу? Сполучені Штати обмежили надання військової допомоги Єгипту. Уряд цієї країни висловлює обурення. Винахід студентів Вірджинського університету може забезпечити чистою питною водою найбідніші верстви населення Африки. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії працює Тетяна Ворожко. На десятий день часткового закриття американського уряду у Вашингтоні з'явилися ознаки компромісу. Республіканці у Конгресі запропонували підняти верхній ліміт на зовнішнє запозичення, аби уряд наступні шість тижнів мав можливість сплачувати відсотки по боргах та уникнув дефолту. За кілька годин у Білому домі має відбутися зустріч президента Обами з республіканськими конгресменами. Оглядачі, втім, зазначають, що Обама не має наміру робити поступки республіканцям, поки вони не приймуть бюджетну резолюцію та не відновлять повноцінну роботу уряду. Одним з винуватців політичної кризи у Вашингтоні називають спікера Палати представників Джона Бейнера. Він підкорився тиску з боку частини конгресменів, які представляють крайню праве крило республіканської партії, і спровокував закриття уряду. Чи залишилися в руках спікера влада і важелі, які можуть розв'язати кризу? Тему досліджувала Мирослава Гонгадзе.
Від часу прийняття реформи системи охорони здоров'я у дві тисячі десятому році республіканці не полишали спроб її скасувати. Група радикалів у республіканській партії вирішила, що саме зараз, у час ухвалення бюджету, вони мають останній шанс це зробити.
Resolution to this problem.
Спікер Палати представників Джон Бейнер, який до того займав помірковану позицію, боячись втратити підтримку частини республіканців, а відповідно і крісло спікера, пішов на ризик.
I'm telling you, Luke, but you need a haircut. Now, Yep. Uh, it doesn't. You sound like, uh,
Виставив на голосування у Палаті представників бюджет, у якому не було передбачено фінансування статей медичної реформи. Що відбулось далі, ми всі знаємо. Американський уряд частково перестав працювати. Країна опинилась на порозі дефолту, а спікер Джон Бейнер опинився на передовій.
This isn't some damn game.
Це вам не якісь прокляті ігри.
I'm not drawing any lines in the sand. It's time for us to sit down and resolve our differences.
Прийшов час нам сісти разом і вирішити наші розбіжності.
Але президент США категорично відмовився піддаватись на шантаж республіканців.
Ми не можемо зробити тактику шантажу рутинним процесом нашої демократії.
Talks, negotiations shouldn't require hanging the threats of a government shutdown or economic chaos over the heads of the American people.
Розмови, переговори не повинні відбуватись під тиском загрози закриття уряду або економічного хаосу.
Помірковані конгресмени-республіканці також вважають, що сьогоднішня тактика їх партії не йде на користь республіканцям.
На мій погляд, це не працює.
Але головну скрипку у вашингтонській політиці сьогодні грають республіканці-радикали. Група приблизно з вісімдесяти конгресменів вимагають відмінити медичну реформу, незважаючи на ризики для економіки США. Експерти кажуть, що це дає мало маневру для спікера Бейнера, якого навіть у його ж партії вже мало хто слухає.
No one in the Republican Party in the House of Representatives fears John Boehner.
Ніхто в республіканській партії в Палаті представників не боїться Джона Бейнера.
They're not gonna do anything, vote with him in response to his requests, because there's nothing he can do.
Вони не робитимуть нічого, наприклад, голосувати на його прохання, бо він не може нічого з ними вдіяти.
Деякі експерти кажуть, що причиною протистояння є поляризація політики, і ми повинні звикнути до цього.
It's part of our part of our polarized world is divided government, parties differ a lot.
Це частина нашого поляризованого світу. Ми маємо поляризований уряд.
Uh, some of this
Частина цього стане тепер нормою.
Поляризація світу, суспільства та політики, можливо, і стає нормою, але виглядає на те, що пересічним американцям та відвідувачам США буде важко призвичаїтись до постійних стресів та економічних втрат через суперечки політиків. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Далі огляд новин у світі за четвер, десяте жовтня.
نستطيع أن نربط
Колишні лівійські повстанці викрили і через короткий час відпустили прем'єр-міністра Лівії Алі Зайдана. Відповідальність за інцидент взяло на себе угруповання «Оперативний осередок лівійських революціонерів». Вони звинувачують уряд Зайдана в причетності до суботньої операції американського спецназу в Лівії, в ході якої один з ватажків Аль-Каїди був захоплений і доставлений на корабель В М С США. Щонайменше двадцять людей загинуло, а тридцять п'ять отримали ушкодження, коли вантажівка з індуїстськими прочанами впала в обрив на півночі Індії. Офіцер поліції повідомив, що водій вантажівки не впорався з керуванням. Щороку в Індії, яка має одні з найнебезпечніших доріг в світі, гине понад сто тисяч людей. Щонайменше п'ятеро осіб загинуло у результаті вибуху бомби поруч з поліцейським відділком в пакистанському місті Квета. Близько двадцяти осіб отримали поранення. Поки що ніхто не взяв на себе відповідальність за теракт. Провінція Балучистан, столицею якої є місто Квета, є осередком ісламістських бойовиків та сепаратистів, що вже десятиліттями ведуть боротьбу з центральним урядом Пакистану.
We estimate.
Заступник генерального секретаря О О Н з гуманітарних питань Валерія Амо заявила, що близько двох мільйонів людей в Сирії опинилися в ізоляції в результаті конфлікту та до них не доходить жодної допомоги. Чимало з них страждають від голоду та поранень і не можуть залишити країну.
Очікувану перемогу діючого президента Ільхама Алієва завершилися вибори в Азербайджані. Це буде вже третій п'ятирічний президентський термін сина попереднього президента Гейдара Алієва. За даними виборчої комісії, Алієв-молодший набрав понад вісімдесят відсотків голосів. Його опонент, що набрав лише шість відсотків, заявив, що вибори були сфальсифіковані і в них взяли участь не більше двадцяти відсотків виборців. Лон Сноуден, батько колишнього контрактника Агентства національної безпеки США Едварда Сноудена, прибув до Москви. Він подякував владі Росії і особисто Володимирові Путіну за надання його синові притулку та сказав, що метою його приїзду є побачитися з сином та дізнатися про всі обставини його справи та стану здоров'я.
We recognize that some of these things are actually abuses, and when we talk to people about them,
Пакистанська школярка Малала Юсуфзаї отримала найвищу нагороду Європейського Союзу у сфері захисту прав людини – премію імені Сахарова. Дівчина стала мішенню Талібану за те, що вела колонку для бі бі сі, в якій відстоювала право жінок на освіту. Після скоєного замаху на її життя Малалі зробили кілька операцій в британській лікарні. І сьогодні вона продовжує кампанію за права жінок. Канадська письменниця Еліс Монро отримала Нобелівську премію з літератури. Письменниця, якій вже вісімдесят три роки, почала друкуватися ще в підлітковому віці та відома своїми короткими психологічними новелами, які порівнюють з розповідями російського письменника Антона Чехова. У четвер на Синайському півострові в Єгипті терорист-самогубця підірвав себе біля урядового військового посту. Троє солдатів та один поліцейський загинули. Подібні атаки з боку ісламістських бойовиків в Єгипті почастішали відтоді, як у липні цього року від влади був усунутий один з лідерів мусульманського братства, президент Мохамед Мурсі. Вчора ввечері Сполучені Штати прийняли рішення урізати військову та грошову допомогу Єгипту. У Вашингтоні цей крок пояснили відсутністю в цій країні демократичного прогресу. З подробицями Наталя Леонова.
В середу Держдепартамент США зробив заяву, що продовжить надавати підтримку єгипетському народу та допомогу, направлену на посилення безпеки на кордонах країни. Однак постачання певних складних військових систем та грошова допомога військовому уряду Єгипту буде заморожена. Принаймні до того часу, поки у Єгипті не відбудеться суттєвого прогресу у напрямку формування цивільного уряду. Заступниця речника Держдепу Марі Гарф сказала, що головним завданням США у Єгипті на сьогодні є забезпечення миру та стабільності для єгипетського народу.
Many of them are handled on a daily basis. We have to calibrate that policy. What we're focused on now is coming out of these several months uh, of uncertainty and upheaval in Egypt, working with the Egyptian government and the Egyptian people, importantly, to get them back uh, on more solid footing into a better place With their transition.
Після кількох місяців невпевненості та коливань у Єгипті ми зосередились на тому, щоб допомогти єгипетському уряду та єгипетському народу знову стати на ноги та пережити цей перехідний період.
Після Ізраїлю Єгипет – другий за розміром реципієнт американської допомоги. У серпні адміністрація Обами переглянула умови цієї допомоги після того, як єгипетська влада застосувала силу проти прихильників усунутого від влади президента Мурсі. Під час розгону демонстрації загинули сотні протестувальників. Однак, за словами деяких аналітиків, єгипетський тимчасовий уряд не дуже засмучений відносно втрати американської допомоги.
They're getting a lot of money from the Gulf countries, from Saudi Arabia, Kuwait, from the United Arab Emirates.
Вони отримують багато грошей від країн Перської затоки, Саудівської Аравії, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів.
I think altogether they're providing Egypt with twelve billion dollars.
За моїми підрахунками, всі разом вони надають Єгипту десь дванадцять мільярдів доларів.
Uh, and that dwarfs small amount that the United States is giving.
Американська допомога у порівнянні з цими сумами невелика частка.
Деякі фахівці вважають, що єгипетські генерали відчули момент та зроблять все можливе, щоб за допомогою своїх закордонних союзників в кінець подавити ісламістів.
They think that, that the, the plan by which they managed to charge, to mobilize uh, the anger of the people against the, the, the Morsi's rule and administration and so on has gained.
Вони вважають, що їх план мобілізувати незадоволених проти Мурсі та його адміністрації спрацював, та тепер настав час розправитись з ісламістами раз і назавжди.
Проти припинення американської військової допомоги Єгипту виступає союзник США Ізраїль. Однак, каже Броудер, після використання єгипетським урядом сили проти мирного населення та порушення в країні прав людини, іншого виходу в Обами не було. Щоправда, американська адміністрація таки ніколи офіційно не визнала усунення від влади Мурсі військовим переворотом. А це означає, що військова допомога може бути відновлена, щойно новий єгипетський уряд доведе свою легітимність.
I think that there is a much better chance of the United States being convinced that uh, uh, the current uh, interim government in, uh, in Egypt is legitimate uh, if
Я думаю, що у нового єгипетського уряду набагато більше шансів переконати США у своїй легітимності, якщо, по-перше, генерал Аль-Сісі проведе вільні та чесні вибори, по-друге, якщо припиниться насильство.
Щорічно США надає Єгипту близько мільярда трьохсот мільйонів доларів військової допомоги. Попри те, що поставки військового устаткування припиняться, медична та освітня допомога, а також гроші на боротьбу з тероризмом будуть продовжувати надходити. Наталія Леонова, Голос Америки.
За підрахунками О О Н, майже два з половиною мільярда людей на планеті користуються водою, яка не відповідає санітарним вимогам. У Вірджинському університеті, схоже, знайшли простий, а головне, надзвичайно дешевий спосіб очищувати воду. Випробування нового методу планують розпочати вже незабаром у Південній Африці, розповідає Уляна Телюк.
У цій лабораторії, як на професійній кухні. Інгредієнти треба додавати поступово.
Go ahead and pour that in here.
Відтак усе добре вимішати, зважити, спресувати і запекти. У результаті вийде медідроп – керамічний диск з крапленням срібла. Якщо цей диск опустити в воду, іони срібла, атоми, які мають електричний заряд, виходять на поверхню і очищають воду. Тести, проведені тут, у Вірджинському університеті, вказують, що отримана вода є чистою і безпечною для споживання. Для Біти Ади цей проект є частина її докторської дисертації.
Just about making
Мова йде не тільки про чудову технологію, яка ефективно видаляє чи вбиває бактерії та патогени. Мова йде про дешевий, простий у вжитку метод, що підходить людям у країнах на шляху розвитку, де обмежений доступ до ресурсів.
Студенти експериментують з виробництвом дисків різного розміру, щоб вони вміщалися у різноманітні контейнери з водою. Назва «Медідроп» складається з двох слів. Дроп означає крапля. А слово «меді» означає вода на мові провінції Лімпопо у Південно-Африканській Республіці. Минулого року спеціалісти Вірджинського університету допомогли відкрити тут водоочисне підприємство, на якому працює п'ятдесят жінок. Жінки змішують тирсу з глиною і роблять фільтри у формі квіткового горщика, які вони використовують для очищення води. Фільтр очищає воду від бактерій і твердих частинок. Купляє ці фільтри місцеве населення. Менеджер Сетіна Кашеон каже, що життя жінок дуже змінилося з появою у них постійної роботи.
When they get money,
Коли вони отримують гроші за свою роботу, вони можуть купити дітям шкільну форму.
they just uh, buying the school uniform.
Однак медідроп менший за розміром і дешевший у користуванні, ніж фільтр. У наступні кілька місяців студенти випробовуватимуть новий метод в Південно-Африканській Республіці. Експерти кажуть, що подальші тести визначать, чи медідроп є дійсно проривом у ділянці очищення води. У разі успіху жінки у Південній Африці замість фільтрів почнуть виробляти медідроп. Як розповів керівник проекту Джим Сміт, ідея полягає в тому, щоб поширити його виробництво в інших країнах на шляху розвитку і відкрити людям доступ до чистої питної води.
Imagine a magic stone.
Уявіть собі магічний камінчик, який ви опускаєте у контейнер з водою.
You take this magic stone and you drop it in your water container. It purifies the water and makes it safe to drink.
Він очищає воду і робить її безпечною для пиття.
And then imagine that this magic stone only costs a few dollars and that you can buy it in a local store.
А тепер уявіть собі, що цей магічний камінчик коштує всього кілька доларів і має назву Медідроп.
That's what the MadiDrop is.
Проектом уже зацікавилися в Американському хімічному товаристві і в Американському товаристві цивільних інженерів. За словами Джима, йому також уже дзвонили з кількох корпорацій, які хочуть почати виробництво медідропу. А це може означати лише одне – Джим та його студенти, можливо, дійсно таки винайшли магічний камінь. Уляна Телюк, Голос Америки.
Ви дивилися «Час-Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.